Усім доброго дня! Сьогодні у нас з вами пункт тринадцять правил дорожнього руху, дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд. Пункт тринадцять один. Водій, незалежно від швидкості руху, дорожньої обстановки, особливостей вантажу, що перевозиться, і стану транспортного засобу, повинен дотримуватися безпечної дистанції та безпечного інтервалу. Давайте з вами пригадаємо, що називається безпечною дистанцією та безпечним інтервалом. Безпечна дистанція – це відстань до транспортного засобу, що рухається попереду, по тій же самій смузі, яка у разі його раптового гальмування або зупинки дасть можливість водієві транспортного засобу, що рухається позаду, запобігти зіткненню без здійснення будь-якого маневру. Безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами транспортних засобів, що рухаються, або між ними та іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Пункт тринадцять два. На дорогах поза населеними пунктами водії транспортних засобів, швидкість яких не перевищує сорок кілометрів на годину, повинні дотримуватися такої дистанції, щоб транспортні засоби, які виконують обгін, мали змогу безперешкодно повернутися на раніше займану смугу руху. Ця вимога не діє, якщо водій тихохідного транспортного засобу подає попереджувальні сигнали про виконання обгону чи об'їзду. Пункт тринадцять три. Під час обгону, випередження, об'їзду, перешкоди чи зустрічного роз'їзду необхідно дотримуватись безпечного інтервалу, щоб не створювати небезпеки для дорожнього руху. Пункт тринадцять чотири. Якщо зустрічний роз'їзд утруднений, водій, на смузі руху якого є перешкода, чи габарити транспортного засобу, яким він керує, заважають зустрічному руху, повинен дати дорогу. На ділянках доріг, позначених знаками один шість крутий підйом і один сім крутий спуск, за наявності перешкоди дати дорогу повинен водій транспортного засобу, що рухається на спуск. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію.